Ніколи не сягай того рівню успіху, де немає потреби в Ісусі. Ніколи не потрапляй в ту зону комфорту, де ти вже не потребуєш Божої допомоги і не кажеш, я не зможу зробити цього без тебе, Ісусе. Ти потрібний мені. Я втратив дружбу взаємини, і лише ти здатний все відновити. Ісус відчує кожний дотик того, хто дійсно довіряє йому і прагне допомоги треба припинити дивитися на світ через призму невдач та розчарувань і почати вірити що бог створив тебе дивно і причудово саме для таких часів у якій ти живеш наш рівень довіри має зростати бог сказав якщо ви зміните перспективу я зроблю значно більше над усе чого просите або думаєте проблема більшості з нас полягає в тому що ми думаємо про себе занадто низько Тобто повсякчас себе недооцінюємо, принижуємо нашу значущість. Як ісусові зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, якщо ми думаємо про себе надто низько. Ви вважаєте, що ваше зцілення прийде? завдяки одному кроку у стосунках, підвищенню і все. Вам цього достатньо. Це вже буде понад ваших очікувань від Господа. А Бог каже, я маю для тебе набагато більше ніж виправлення однієї дрібниці у минулому. Коли я служитиму жінкам на цій конференції, то відкрию їм дещо. Я покажу, що вони завжди мали крила, але просто не знали, як їх розправити. Я відкрию їм, що сили і вітру було достатньо, щоб летіти над перешкодами, але не вистачало віри, щоб злетіти. Я покажу, якими я їх бачу і називаю завжди. Ми бачимо цю жінку з кровотечею в Євангелії, коли вона ось ось виявить, що має крила, що їх ніхто інший не міг побачити. Вона доволі довго була відокремлена та ізольована від решти спільноти, але з якоїсь причини вона все ще була рішучою. Отже, вона підходить, торкається краю одежі Ісуса і миттєво зцілюється. Далі ісус каже щось. Трохи дивне, як на мене, хто доторкнувся до мене? І всі почали заперечувати. навіть ця зцілена жінка, яка торкнулася Ісуса, не визнавала цього. Вам колись доводилося заперечувати, що до вас доторкнувся Ісус. Ця жінка ладна була прийняти цей дотик зцілення, а тоді знову стати невидимою. Іноді Бог промовляє в наше життя, але через страх жити в узгодженні з цим словом ми повертаємося до звичного, продовжуючи жити як раніше, не змінюючи ані ставлення до себе, ані перспективи майбутнього, відмовляючись визнати, що отримане слово повністю нас змінило. У той момент, коли Бог поклав своє слово нам у серце, наша територія розширилась. Це означає, що все наше оточення має або рости разом із нами, або піти, бо ми виросли зі старого способу життя. Тож, якщо ти не зростаєш разом зі мною, наші шляхи розійдуться, бо я не збираюся заперечувати, що щойно торкнулася край одежі Ісуса. Отже, заслуговую на краще і збираюся рухатися відповідно отриманому одкровенню. Я не заперечуватиму, що маю крила заради того, щоб вам було зручно у вашій посередньості. Я маю стати той, ким мене покликав бути Бог. Я розумію, що можливо ви знали мене лише як маму підлітка, але Бог щойно покликав мене у служіння. тож вам доведеться розширити своє сприйняття мене відповідно до покликання Божого. Декому з вас доведеться повернутися додому і представити себе заново? Дозвольте представитись моє ім'я, вибраний помазаний сосуд. Боже, дозвольте представитися зцілена, змінена, трансформована і звільнена. Я вже не та жінка, яку ви знали. Я жінка, яка знає, як піднятися і сяяти. Так, я заперечувала це досить довго, але настав час ходити в повноті Божого покликання, настав час ходити в повноті Божого призначення і припинити вибачатися за те, що я бажаю більшого, ніж хтось інший. Ісус виділив цю одну єдину жінку з кровотечею з величезного натовпу. Дуже багато людей торкалися його, але її дотик відрізнявся. Вона доторкнулася Ісуса з усвідомленням величезної потреби у ньому. Я помітила, що наше покоління найпрекрасніше, коли ми розбиті вщент, бо саме тоді ми усвідомлюємо свою величезну потребу в Господі, прагнемо відповідей і зцілення від нього. Ніколи не сягай того рівню успіху, де немає потреби в Ісусі. Ніколи не потрапляй в ту зону комфорту, де ти вже не потребуєш Божої допомоги, і не кажеш, я не зможу зробити цього без тебе, Ісусе. Ти потрібний мені. Я втратив дружбу, взаєминий, і лише ти здатний все відновити. Ісус відчує кожний дотик того, хто дійсно довіряє йому і прагне допомоги. Це має бути неформальне поклоніння у звиклому форматі, але душне прагнення отримати бажане. Ісус сказав, хто доторкнувся до Мене всі заперечували, і зцілена жінка також, бо вона була готова до зцілення, але не була готова до нового життя у цій якості. Петро та інші учні кажуть, учителю навколо тебе великий натовп, а ти питаєш, хто доторкнувся до мене? Далі неймовірна відповідь Ісуса. І я дуже хочу, щоб ці слова потрапили у твій дух. Ісус вже промовив: «Доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. З якоїсь причини жінка, у якої протягом 12 років була кровотеча, торкається Ісуса таким чином, що з нього виходить сила. Цікаво, скільки людей у цій залі вже зазнали впливу суперсили, але ще не зовсім усвідомили, що мають доступ до найвищої сили у світі. Ти хвилюєшся, переймаєшся, перебуваєш у напруженні, думаючи, як це зробити самотужки. А Ісус просто хоче знати, хто доторкнувся до мене. Коли ти прикликала ім'я Ісуса, ти ототожнила себе з тим, хто більше за тебе. Тобто твоє ім'я змінилося відповідно. Це дає нам силу, що змушує демонів тремтіти в нашій присутності і проганяє темряву навколо нас. Ісус хоче знати, хто доторкнувся до нього, бо він відчуває силу, яка виходить від нього і перетікає в нас. Ми приймаємо його силу.